Екзаменаційний маршрут номер 2 сервісного центру 3541, місто Кропивницький. Друзі, вітаю вас на каналі. Розпочинаємо наш маршрут. Вмикаємо лівий показчик повороту та повертаємо ліворуч. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по дорозі, на яку ми виїжджаємо, зліва справа дивимось. І виїжджаємо, займаємо крайнє праве положення. Враховуємо, якщо тут будуть припарковані автівки, звісно, ви це повинні врахувати. Рухаємось. Прямо бачимо знак 5.38.1 пішохідний перехід. З одного боку на ближній границі пішохідного переходу, далі 5.38.2 на дальній границі пішохідного переходу. Все як повинно бути. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту, бачимо знак 2.1 дати дорогу і надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Повертаємо праворуч і займаємо крайнє праве положення. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль автошколи або сервісного центру на ваш вибір. Пересвідчились, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун. Перед цим показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник. Потім пересвідчились, що у вас не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, відчинена двері або не зачинена повністю і затягнутий ручник. Витискаємо зчеплення, якщо це механіка, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту по маршруту номер 2, це у нас виходить лівий показчик повороту. І, пересвідчившись в безпеці початку руху, розпочинаємо рух і рухаємося по маршруту номер 2. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Бачимо знак 4.10 і знак 2.1 дати дорогу. Повертаємо, надаємо перевагу, якщо тут будуть автомобілі. Рухаємося прямо і з'їжджаємо з перехрестя, про що сповіщаємо інших водіїв. Правим показчиком повороту оминаємо ями, які у нас є на маршруті, і рухаємося прямо. Друзі, усі маршрути є на каналі у відповідному плейлісті. Будь ласка, дивіться всі 10 маршрутів.
Я вам допомагаю заощадити кошти на послугах автоінструкторів. Ви можете передивитися усі маршрути і потім вдало скласти іспит. Це підвищує ваші шанси. Тому, друзі, буду вам вдячний, бо я все на власному ентузіазмі знімаю, люблю свою справу, їжджу по цих ямах, трачу пальне, зношується автомобіль, тому у кого є можливість задонатити там на каву чи трохи більше. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі або в описі цього каналу. Ми продовжуємо маршрут номер 2, це огляд дорожніх знаків, розмітки там, де вона є, та інші поради я вам надам щодо іспита, а також вашого подальшого водійського життя, бо зараз ви кандидати у водії, а колись ви станете саме водіями. Тому вам ця інформація, на мій розсуд, буде дуже корисна. Рухаємося прямо. Тримаємося правої сторони. У нас нема тут ніякої розмітки, тому згідно правил дорожнього руху ми повинні візуально розділити дорогу з урахуванням ширини дороги і транспортних засобів та безпечних інтервалів. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Вмикаємо правий показчик повороту. Я переходжу, верніше, я їхав на другій передачі і повертаю праворуч, автомобіль нам надає перевагу, той, що зліва виїжджає. І зараз на даному перехресті нам необхідно повернути ліворуч. Перелаштовуємось і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зверніть увагу, що інколи показчики поворота вони відключаються, тому, друзі, поновляйте їх, вмикайте. Бачимо у нас знак 2.3 головної дороги, але ж він у нас не діє, тому що працює світлофор. Зелений сигнал світла, і ми повертаємо. Якби світлофор не працював або працював в режимі жовтого миготіння, то ми б регламентували проїзд перехрестя саме знаками пріоритету. Повертаємо ліворуч. Ух, об'їжджаємо всю цю красу і рухаємося прямо. Припаркований автомобіль. Лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало, повернули голову на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Рухаємося прямо. Бачимо, також у нас попереду ще перешкода. Ми залишаємося у нашому положенні.
Об'їхавши її, цю перешкоду, вмикаємо правий показчик повороту і рухаємося прямо. Бачимо знак тупік, він нас не цікавить. Залізничний переїзд. В принципі, тут такі <laughs> дороги, що на оцій швидкості можна спокійно проїхати все, на якій ми зараз їдемо, 30 км на годину, друга передача. Ну, трохи знижую швидкість. Я просто відпускаю газ, не перемикаюсь. 20 км на годину, 15, в принципі, спокійно переїжджаю. Добавляю газ і лишаюсь. Тобто, ну, я ще не разу, поки ось проїхав, не перемикнувся вище другої передачі. З першої почав і на другій оце їду, і там тільки, мабуть, на одній з вулиць я зможу переключитись, про що вас сповіщу, якщо буде така можливість. Рухаємося прямо. То, що дуже багато, інколи хочеш і то, і то, і то все сказати, і все не встигаєш сказати. Воно швидко змінюється ситуація, і за все цепляєшся. Правий показчик повороту. Повертаємо праворуч, тут автомобілі, які зліва виїжджають, вони нам повинні давати перевагу, бо у них там знак 2.1. Бачимо припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали цей автомобіль, рухаємося прямо. Правий показчик повороту, повернулися в своє положення. Рухаємося прямо і тримаємося правої сторони. Пішохідний перехід. Нагадаю, згідно пункту правил 18.1 треба надати перевагу пішоходам, які рухаються по пішохідному переходу, знижуючи швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Правий показчик повороту, об'їхали всі автомобілі, ями і повертаємо. Зверніть увагу, розмітки немає, якби вона була, було б, звісно, простіше їхати. Зупинка громадського транспорту. Нагадаю, що не можна на ній зупинятися, також на відстані 30 метрів до та після зупинки. Також не можна зупинятися на виїздах з прилеглих територій 10 метрів до та після зупинки. Тобто, бачите, оце тут оці заїзди на прилеглу територію, тут ніде не можна, ось тільки тут можна десь паркуватись там. Ви зрозуміли, да? Бо там якщо 10 метрів не буде, там, ну, звісно, якщо немає у нас знака 3.4, зупинка заборонена. Це так, як приклад.
Рухаємося прямо. Трохи додаю газу, бо тут трохи дорога вже краще. Зараз у мене швидкість 40 км на годину. Ці автомобілі нам не заважають. Якби автомобіль хоч трохи виступає десь на дорозі, друзі, раджу вам одразу ж вмикати лівий показчик повороту. То що навіть якщо там на 20 см він виступає, вмикніть його, щоб інспектор бачив, що ви користуєтесь сигналами повороту тоді, коли це потрібно. Рухаємося прямо. Тут уже я перейду на третю передачу, трошки дорога краще, але все одно вона тут нестабільна. Дорога тут просто змінює напрямок, сигнали повороту тут не потрібно вмикати. Ось припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. Об'їжджаємо його, залишаємося їхати так, як ми їдемо, бо тут йде пішохід у нас. І там ще припаркований автомобіль далі. Правий показчик повороту, повернулися і рухаємося далі. Зараз нам через розв'язку треба виїхати. Тут я перейду на другу передачу. Інколи в автошколі зазвичай навчають, що всі гальмування треба через педаль зчеплення. Це зв'язано з тим, що учні, як правило, на невисоких швидкостях їдуть. Ну і також простіше завчасно треба вмикати показчик повороту. Надаємо перевагу автомобілям.
І рухаємося прямо. Тут, бачите, у нас, зверніть увагу, що полоса, по якій ми рухаємося, вона далі у нас вже для повороту праворуч, тобто для з'їзду. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по полосі, на яку ми виїжджаємо, а за одночасного перелаштування перевагу має той водій, який рухається справа. Тут на цій дорозі можна трошки відпочити від цих ям нарешті. Реальна різниця дуже велика. Їдеш і відпочиваєш. І зупиняємось. Зверніть увагу, що, бачите, ось перелаштовуємося до суцільної лінії розмітки. Тут міг би стояти автомобіль, я мог би і не вспіти зробити цього перелаштування. Але тоді б ми чекали би, поки та автівка зробить поворот ліворуч. Дозволяючи сигнал світлофору. І ми рухаємося прямо. Тримаємося правої сторони дороги. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля і трошечки асфальту. Рухаємося прямо. Перелаштовуємось. Тут у нас автомобілі припарковані. І зараз нам необхідно рухатися прямо на цьому нерегульованому перехресті. Зверніть увагу, що головна дорога у нас повертає праворуч. Тобто в даному випадку ми надаємо перевагу автомобілям, які справа повертають по траєкторії головної дороги. То що вони для нас поміха справа. Ми надаємо їм перевагу. Потихесенько під'їжджаємо. Ось бачите, суцільна лінія розмітки, ні в якому разі її не перетинайте. Так, у нас там автомобілів немає. Рухаємося прямо. Бачимо знак зупинка заборонена 3.34. Намагаємось до суцільної лінії розмітки перелаштуватись.
І тут ми повертаємо праворуч. Нагадаю, що оцю суцільну лінію розмітки не можна перетинати, її можна перетинати тільки в тому разі, якщо, як зараз оце стояв автомобіль, але там ми і не перетнули, якби. Ну, якби він стояв би, наприклад, ось тут з порушенням, то ми б тоді б перетинали би його, могли б перетнути, якщо в інший спосіб не можна об'їхати. Також, якщо рухається транспортний засіб, який рухається зі швидкістю менше 30 км на годину, також можна перетнути. Лівий показчик повороту. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються прямо нам назустріч. Також тут треба пішоходу надавати перевагу. І не забувайте, що краще стояти, коли виконуєте лівий поворот, стійте на прямих колесах. Не вивертайте руль, як це іноді буває, там, знаєте, наклоняють автівку і такого не робіть. Стійте на прямих колесах, за виключенням там будь-яких деяких випадках, коли там, знаєте, там буває, що правими бортами роз'їжджаються автомобілі. Тоді да, там, наприклад, бувають такі перехрестя, там, наприклад, там в Києві бувають такі є перехрестя, там в інших містах України. І виходить, ну, але ж частіше лівими роз'їжджаються. І стійте на прямих колесах, тому що, не дай Бог, ДТП, хтось ззаду в'їжджає, автівку одразу викидає на смугу зустрічного напрямку з усіма негативними наслідками. І також, коли ви отак стоїте і їдуть плотненько автомобілі, і ви чекаєте, там якесь вікошко з'явилось для того, щоб проскочити, то ви звертаєте увагу на пішоходів, яких вам треба пропустити, які переходять дорогу, на яку ви виїжджаєте. То що вони для вас потім можуть стати перешкодою. І ви таким чином, ви типу дивитесь там, о, вікошко, зараз проскочу, да? А потім ви надаєте перевагу пішоходу і залишаєтесь на смузі зустрічного напрямку. Тобто враховуєте також цей момент. Рухаємося прямо. Також тут розмітки ніякої немає, але ми тримаємося правої сторони, ділимо дорогу навпіл. Зараз я на третій передачі, бо тут більш-менш ще так нормальна дорога. Головна дорога у нас, знак стоїть 2.3. Пішохідний перехід. Нагадаю, якби було дві полоси в одному напрямку і дві та більше велосипедиста ми Об'їжджаємо з показчиком повороту. Якби було дві полоси в одному напрямку та більше, і автомобіль зупинився перед пішохідним переходом, то нам не можна продовжувати рух згідно правил 18.4 пункт, поки ми не впевнимося в тому, що на тому пішохідному переході немає пішоходів. Тут дуже багато пішохідних переходів, звертайте увагу на знаки, але ж розмітки ніякої нема. Звісно, якби вона була, було б краще. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо автобус припаркований, правий показчик повороту і дивимося у праве зеркало обов'язково, бо може підлізти двохколісний. Обов'язково дивимося у дзеркало. Якщо не подивитесь, інспектор вам може це зарахувати як за помилку. Тут у нас знак головної дороги в кущах. Рухаємося прямо. Проїхали це перехрестя, правий показчик повороту. У нас зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору. Надаємо перевагу пішоходам та іншим транспортним засобам, і тоді ми маємо змогу повернути на забороняючий сигнал світлофору. Рухаємося прямо. І зараз ми повертаємо ліворуч, вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося по сторонам і повернули ліворуч. Тут вже така дорога, що краще вже на другу перейти. Самі горби та ями, пішохідний перехід. Ця невідремонтована дорога, крім того, що, звісно, зношується автомобіль більше, крім того, ще й дуже багато пилу вона збирає. Бачите, скільки їдеш, один пил, один пил. Переїжджаємо залізничний переїзд та рухаємося прямо.
Попереду припаркований автомобіль на аварійці стоїть. До речі, з приводу аварійки хотів би з вами поговорити. Так як ви кандидати у водії, навчаєте, вивчаєте правила, то хотів би вам нагадати, для чого вона взагалі потрібна та аварійка. І що з нею зробили з тою аварійкою, і чому її зараз ліплять ту аварійку всі, кому треба і не треба, і в будь-яких випадках. Давайте одразу вспомнимо, для чого вона потрібна. Коли вас там зупинив поліцейський, коли вас засліпили дальнім світлом фар, коли зупинилась колона, там, яка позначена спеціальними знаками, вона зупинилась там на узбіччі. Коли автобус перевозить організовану групу дітей і під час висадки-посадки, під час буксирування транспортного засобу, ну тобто такі причини. І, друзі, надаємо перевагу пішоходам, які повертають. І, друзі, зверніть, будь ласка, увагу, що той, хто паркується, 95, мабуть, відсотків водіїв, які паркуються, вони вмикають цю аварійку. Ну от на що ти її вмикаєш? От мені, тому я вам і кажу, от мені хочеться запитати, на що, от на що вона треба? Або рухається заднім ходом, десь їде у дворі, там, ще змінює траєкторію свого руху і вмикнув аварійку, і думає, що ось він вмикнув аварійку, і він щось там хоче показати, що він там рухається заднім ходом. Ну нема такого, що при русі заднім ходом треба вмикати аварійку. При русі заднім ходом ви вмикаєте показчик повороту той, який необхідний, туди, куди ви їдете. Так само ви виїжджаєте з парковки, ви вмикаєте той показчик повороту, показуєте туди, куди ви їдете. Є виключення і все, ну якби отак. Є виключення, то що поза правил, да, там, бо є таке, що ще в правилах, наприклад, немає, там, чи воно якось внедряється ще поступово там. Коли є випадок, коли я вважаю, що дійсно таки ця аварійка нужна, коли ви виїжджаєте, наприклад. Коли автомобілі припарковані ось як оці, типу, ось стоять, не так тільки, а під 45 градусів. І коли ви виїжджаєте, вам, звісно, треба вмикнути правий показчик повороту. Але біля вас може стояти, наприклад, там якийсь бус чи якийсь такий великогабаритний транспорт, що ви ну взагалі нічого не бачите, там, кому надавати перевагу, там, чи не треба надавати, коли ви їдете, ну, хочете виїхати заднім ходом на дорогу.
І в такому випадку аварійка, вона буде нужна, я вважаю. Того, що правого показчика повороту вашого не видно буде, видно ваш лівий, ну, те, що перше бачить водій, який рухається ось по дорозі. Він перший побачив ваш лівий показчик повороту. То тоді ось я вважаю, що аварійка, в принципі, потрібна. Ну, так само можна вмикнути і лівий показчик повороту, потім перемикнути. Ну, давайте так, ми зараз про аварійку говоримо, тому я так якби і говорю, що ось аварійка тільки в такому випадку. І все інше я взагалі не розумію, на що її вмикають ту аварійку і ну просто 95 чи 99% водіїв все роблять. Ну от на що вона потрібна? Виводити в оману інших людей. Я колись був свідком того, що на ринку два водії за цього чуть не побились. Один, там дуже мало місць для парковки, да, як це буває там, да, у базарний день. І один вмикнув аварійку і туди повертає, типу, поки він там туди цілився, щось там розвертався, інший заскочив туди. І то, куди ти заскочив, там чуть ли не драка, все таке. І той каже, так я ж аварійку включив. Той каже, ну і що, а що таке аварійка? Ви розумієте? Ну, він включив аварійку, і той водій, <laughs> ну, може він, звісно, може він і розумів, що він робить, але він правильно теж мені сподобалося, як він сказав. Каже, а що таке аварійка, типу, і що ти її включив? Що ти показав? Що ти кудись ти повертаєш там чи що? Отака ось історія. Тому, друзі, я вас призиваю вмикати не аварійку, тобто, верніше, вмикайте аварійку тоді, коли це необхідно. Но вмикайте сигнали повороту, коли ви паркуєтесь і коли ви їдете заднім ходом, щоб інші водії розуміли, куди ви їдете. Рухаємося прямо, ці ями тут вже глибші, я отак об'їду. Правий показчик повороту, повернусь назад. Тут у нас ще отака яма, просто тут, ну, жах. Лівий показчик повороту. Повертаємо праворуч, надаємо перевагу автомобілю, який рухається прямо, але він ще далеко. Повертаємо, не зарізаючи смугу зустрічного напрямку. Повертаємо свою смугу. Друзі, я вас вітаю зі складанням іспиту. Бажаю всього найкращого і до зустрічі на дорогах. Ви будете заїжджати на оцей ось майданчик. Всім пока!